Минулу зустріч із якутським шаманом в програмі «Легенди Запоріжжя» ми завершили розмовою про тотемних тварин. Особливу увагу приділили ведмедю. Ведмежий культ поширювався серед всіх якутів. Цього звіра називали дідусем. Існував міф, що буцімто ведмідь колись був жінкою, тому жінки при зустрічі з ним оголювали груди і кричали «Моя невістка». З допису «Якутський шаманізм». Магічне сприйняття тварини настільки цікаве, що важко втриматися від традиційної спокуси, що постає перед нами, коли мова заходить про хижаків. Згадаємо найбільш незвичних химер, пов'язаних із істотою, яку українці вважали царем звірів, а якути – господарем тайги. Одним з таких створінь є Нанді-Бер або ж гієно-ведмідь, що нібито й досі мешкає на території Кенії та Уганди. Знають про нього не лише корінні мешканці, а й європейці, які зустрічали чудовисько на початку двадцятого століття. Ось спогад британського натураліста Джофрі Вільямса. Я побачив здоровенну тварину, яка піднялася на задніх лапах. У такій позі вона нагадувала ведмедя, який просить їжу у зоопарку. Передню частину тіла вкривала густа шерсть, як і всі чотири лапи. Я не так добре пам'ятаю, які у нього були вуха, але впевнений, що невеличкі, як і хвіст. Журнал Товариства природної історії Східної Африки і Уганди, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Цікаво, що науковцям невідомо про жоден з видів ведмедів, який мешкає в Африці. Тож досі лишається загадкою, звідки місцеві племена могли знати про його вигляд. Разом з тим, про загадкового африканського хижака було відомо в Європі ще у пізньому середньовіччі. Існують записи про так званого ромпу або людожера, що отримав таку назву за те, що харчується тілами померлих людей, викопуючи їх з могил.
Мешкає він у лісі, його тіло тонке і має довгий хвіст, на кінці якого знаходиться щось на зразок ворсистої щітки, голова й паща, як у зайця, вуха, як у людини, передні ноги, як у борсука, а задні, як у ведмедя, і у нього невеличка грива. З книги Томаса Борміо «Опис трьохсот тварин». Ще з однією химерою знайомі лісоруби Сполучених Штатів Америки. Їхній фольклор зафіксував перекази про шагамо з просіки, істоту з передніми лапами, як у ведмедя, а задніми, як у лося. Ходить по черзі то на тих, то на інших, плутаючи лісорубів. Харчується втраченими речами, рваними черевиками, підошвами, рукавицями. Хитра природа шагамо нерідко призводила до гарячих суперечок і навіть бійок, оскільки дозорні доповідали про сліди ведмедя, але потім говорили, що ті змінювалися на лосячі, а немає нічого образливішого для досвідченого лісоруба, ніж звинувачення, що він не вміє читати сліди. З енциклопедичної довідки. Для якутів та українців ведмідь у першу чергу пов'язаний із мотивом перевтілень. В одних легендах люди пішли від нього, а в інших цей хижак виник з людини. Звідси ж поширений сюжет про заміжжя жінки з ведмедем. Діти від таких шлюбів мають богатирську силу. Психолог Володимир Серкін переповідає фрагмент своєї бесіди з шаманом. Правда, що коли з ведмедя знімають шкуру, він схожий на людину. У ведмедя плоска грудна клітина, квадратики пресу і біцепси атлета. Його недарма називають лісовою людиною. Ти вбивав ведмедя? Що ти? Я й сам ведмідь. Лісовим чоловіком ведмедя називали і українці. Мовляв, лісовик – то його брат, проте інші представники потойбіччя – домовик, чорт, водяник цього хижака бояться. Між іншим, про здатність до перетворення. Говорять, нею володіють шамани. Чи це так, спитали у Олександра Хулана.
Нет, наверное, человека, который вот в нормальном, естественном состоянии попросил какого-то шамана, чтобы он превратился в животного, да? Это надо войти в такое состояние во время боя, может быть, ага, что он принимает такую, вот характерник, он принимает такую. Либо во время камлания, когда люди э, <clears throat> часто бывает так, что вот ты делаешь какой-то ритуал, и они потом говорят: я открыл глаза, и тебя не было, там сидел медведь. Ага, вот такое может быть. Это очень сильно зависит от восприятия тех людей, которые это воспринимают. Ага. Вот. Естественно, такие способности есть. Они не исключаются.
Они не отвергаются. А тут э, однозначно сказать, что вот прямо так вот сидит и вдруг превратился в мышонка и <laughs> побежал в нору. Нет такого. <clears throat> это, это будет немножко э, по-другому. Там э, сознание, как раз работает сознание человека. Сознание человека, но при этом э, вот в измененном состоянии э, на самом деле тело человека, оно имеет, э, если дойти до той глубины, угу, э, это то, что я сейчас сказал, это касается современного, да, вот более такого поверхностного. А если дойти до той глубины, то, естественно, там такие возможности э, есть, такие возможности, они э, таятся.
На сайті «Спадщина предків» оповідається, як цим користувалися козаки-характерники. В одних випадках дійсно може статись надзвичайно потужне спілкування з тотемом, його тваринним символом. В такому разі свідомість людини може переміститися в птаха чи звіра, підкоривши тварину своїй волі. Або ж бойовий маг навіював противникам, що вони бачать вовка чи ведмедя. Самим ж запорожцям був добре відомий цей хижак, вони бачили його у нині затопленому Великому Лузі. Нерідким було козацьке прізвисько «Ведмідь», яке згодом стало прізвищем. Ті, хто відроджує військові традиції лицарів степу, стверджують, що козаки практикували бойову стійку «ведмідь» із піднятими догори руками і зігнутими в колінах ногами. Наразі одне з місць, де царя звірів можна зустріти на запорізькій землі, це Василівський реабілітаційний центр для диких тварин.
Это существо, которое в Украине сейчас достаточно широко распространено в зоопарках, и есть ареалы обитания в Карпатах. Эти существа живут еще в условиях естественных. Краснокнижное животное, но количество этих животных, которое сейчас дает себе подобных в зоопарках, оно просто никому не надо. Государственные программы не в состоянии адаптировать этих животных в условия натуральные. Государственные реабилитационные центры не в состоянии принять такое количество медведей, которые есть сейчас у людей или в зоопарках, или даже в частных руках. Вот, поэтому это очень серьезный вопрос. Могу сразу сказать, что наш реабилитационный центр даст возможность жить медведям, по мере их необходимости будем принимать, но мы не ставим перед собой задачу получить от них потомство. Поэтому малыши-медвежата — это очень интересно, но из них вырастают большие медведи, которые сейчас не нужны. В нашей стране невозможно устроить их жизнь.
На жаль, на Хортиці ведмедів не зустрінеш. Однак тут мешкає інша тварина, що має духовне значення для якутів та українців. Мова про орла.
Такі птахи, як лебідь, орел, ворон, яструб, за якутськими міфами, принесли людям вогонь, коли вони були на межі смерті. Орел вважався сином небесного божества Хомпорун Хотой, головою усіх птахів. З допису «Якутський шаманізм». Нещодавно на Хортицю повернувся орлан Білохвіст, після того, як блискавка влучила у дерево, де він гніздувався. Наразі працівники національного заповідника не називають місця, де він знайшов для себе прихисток, оскільки цей птах занесений до Червоної книги України. У закарпатській казці «Орел Беркут» птах виступає як тотемний предок, покровитель роду. Орел є охоронцем на кордоні двох світів і не пропускає нікого за браму. У замовляннях зображується на порубіжжі між хаосом і зародженням життя. Саме в той світ зазвичай відсилаються хвороби. З допису на сайті про Україну.
Он означает свободу. Означает свободу, означает полет, означает силу. И самое его огромное значение – это сплоченность. Это <clears throat> Хотой Аих называется. Ага. Это божество, которое соединяет народы. То есть соединяет народ, дает ему силу. Вот есть уровни человеческие, сознательные уровни. И они, каждое состояние человека определяется каким-то животным. Дается его, его нрав, в зависимости от его нрава. В этом случае, <laughs> в этом случае орел, он олицетворяет именно сплоченность, именно э, какую-то вот государственность, может быть. Ага. Именно какое-то вот э, четкое, какое-то, четкую какую-то структуру внутри страны, внутри народа, внутри племени. Вот в этом роде.
Дослідники говорять, про магічне походження орла складали чимало легенд. Його вважали сином верховного божества, зверталися з молитовними заклинаннями шамани під час культових обрядів. Душу уявляли в образі птаха, а мотив створення з яйця найбільш чітко був виражений в шаманській міфології. Судячи з міфів, орел висиджував шаманів на священній березі. Зі статті «Якутський шаманізм».
Шаманы, они никогда не были отделены от народа. Угу. Он не занимался собственным просветлением только. Вот. Он всегда был э, с людьми. Угу. Он не разделял здесь духовная часть, здесь не духовная часть. Вот. И поэтому то, что касалось даже политики, э, э, даже <clears throat> как каких-то вот материальных вещей, все оно имело взаимосвязь с духовной частью. Вот умелое связывание этих вещей, вот, это тоже очень важная часть духовного роста человека. А когда человек отделяет себя от общества и начинает только своим собственным духовным ростом заниматься, он говорит: я политикой не интересуюсь, я телевизор не смотрю, я книги не читаю, знаете, на эту тему. Он как бы э, урезает свои связи от общества. А по большому счету, если взять, мы обществу не нужны. Мы обществу не нужны. Это нам общество нужно. Мы, мы нуждаемся в обществе. Вот. И поэтому обязательно связь вот эта должна быть с обществом. А если человек говорит: я духовный человек, и вот эта часть населения меня не интересует, то это просто говорит о его духовном уровне, о его э, уровне сознания, может быть.
Гордыня, да?
Ну, можно это как-то определять, вот так вот, <laughs> гордыня, там, это, эго. Но все-таки это просто вот его, его уровень, его уровень сознания.
А тепер поговоримо про ще одного мешканця Хортиці – оленя. Це завжди благодатне втілення сили і благородства, відродження та оновлення, відваги і чистоти, побожності і благочестя, людської душі і військової честі. Дорослий олень-самець – сонячна емблема достатку. З енциклопедії символів.
Олени, скорее всего, они олицетворяют чистоту. Угу. Чистоту и красоту, легкость. Вот с этими качествами они э, связаны с человеком. То, что если... Потому что это тоже очень важная составляющая. Если человек не умеет видеть красоту, внутреннюю красоту, то он начинает черстветь. Если у него нет легкости, то он начинает оседать. Ага. Ты, наверное, видел, как олени легко, грациозно двигаются. Это вот тоже а, очень важная часть а, в развитии сознания человека. Вот. То, что связывает а, человек себя с различными животными, это его качество, которое необходимо от этих а, животных перенимать, а, учиться у них. Ага. Есть же, допустим, фильм, я давно-давно, по-моему, его смотрел, где восточным единоборством человек учится, глядя на кошку, кота, как он ловко двигается. Но кошачье — это всегда ловкость и сила вместе соединенные. Вот эти качества, они дают вот, э, чаще всего вот ранних скифских традициях, допустим, олень — это олицетворение Бога, чистоты, легкости, красоты, вот это вместе соединенные.
Ймовірно, олень був об'єктом поклоніння серед предків скіфів, але з часом втратив більшу частину свого давнього релігійного значення. Однак віра в те, що олені переносять душі мертвих в потойбічний світ, була все ще широко поширена в Євразії протягом першого тисячоліття до нашої ери. Не зберігся культ оленя у чистому вигляді і у якутів. Олені – захисники природи в якутській міфології. Асоціюючись зі світовим деревом, ця тварина увібрала в свій образ всіх мешканців лісу і стала втіленням Творця Всесвіту. Таким чином виникло поняття «космічний олень». Зі статті «Духовні традиції якутів».
Олень э, дает человеку способность видеть красоту, что очень значимо на самом деле. Некоторые люди не, недооценивают это. Я э, сам буквально недавно, наверное, начал задумываться об этом, потому что у меня более было такое мужское, степное, простота это. <clears throat> А тут э, появляется, открывается другое пространство, в котором эта красота живет, и живет она, она, вот эта красота и в степи, и в городской жизни, в любом человеке эта красота, эта способность видеть его. Ага. И легкость, легкость на подъем. Многие люди бывают тяжелыми очень, очень тяжелыми в смысле того, что нужно какое-то движение, а человек сидит, думает, очень медленный такой. А олень тут, он говорит о том, что быстро двигайся по жизни, будь легким. Если получил какое-то, а, <clears throat> как, ну, встретил какую-то преграду, то человек этот задумывается, как это перейти, как же мне больно. А олень дает эту вот именно эту легкость. Легко перейти вот эти моменты.
В українській казці оленем стає янгол, щоб покарати зарозумілого царя Іону, котрий вихвалявся своєю силою, ніби вона більша за силу самого Бога. Однак в нашій культурі чимало згадок про цю тварину ще до християнського походження.
Вишивані рушники зображують оленів із високо зведеними головами, пишнорогих. Про обрядове звеличення звіра може свідчити рівновелике зображення дерева і тварин, тобто йдеться про велетенських турів оленів, які сягають рогами світового дерева. З допису на сайті про Україну. Як і ведмідь, олень тісно пов'язаний з вірою в обертання. Цей мотив зустрічаємо майже у всіх народів, які живуть поруч із цими тваринами. Так у ескімосів з Аляски є казка про мисливця. Коли той захотів вистрелити в оленів, один з них зняв капюшон і запитав його, чи не хоче він стати оленем і втекти з ними. Він погодився і перетворився на рогатого звіра. Його навчили, якими рослинами слід харчуватися, щоб не голодувати, як правильно дивитися на зірки. Англійський антрополог Маргарет Мюррей стверджувала, що шанування напівлюдини напіврогатої тварини було поширено серед всіх давніх культур. Мовляв, християнські священники оголосили язичницькі традиції сатанинськими і почали їхнє переслідування. Підтвердження культу рогатого бога в християнську еру Мюррей цитує Теодора Тарського, архієпіскопа Кентерберійського кінця сьомого століття. У своєму посланні він погрожує трирічним відлученням від церкви кожному, хто в січневі дати переодягнеться у звірячі шкури і буде зображувати бика або оленя. З енциклопедичної довідки. При цьому християни часто облаштовували святині на сакральних місцях язичників. Скажімо, частина кельтського бога Кернуна виявлено на частині рельєфу стародавнього вівтаря під собором Паризької Богоматері. Можливо, він був владикою підземного царства і пов'язувався з циклами вмирання та відродження природи. Відгомін цього божества дожив і до середньовіччя в образі Герна-мисливця, привида з оленячими рогами на голові, якого згадує Вільям Шекспір у своїй комедії «Віндзорські жартівниці». Страшний рогатий коло дуба ходить, брещить важким залізним ланцюгом, на пні дерева сушить, вівці краде, на кров худобі зводить молоко. В слов'янських казках олень часто наділений здатністю говорити людською мовою. Він допомагає героям, творить дива, править всіма рогатими тваринами. Як сонячний звір носить небесне світило на рогах. Ось як говориться про це в обрядовій пісні.
В чистім полі все полин трава, в тім полину ходить білий олень, білий олень золоті роги. За свідченням українських рідновірів, олень, як син Велеса, шанувався в якості охоронця добробуту родини. Готуючи випуск про символіку писанки, ми детальніше зупинялися на значенні оленя в цьому релігійному світогляді.
Олень є дійсно священною твариною для нашого народу, тому що, по-перше, по своїй красі. Коли от люди бачили оленя з його розлогими такими рогами, то це, звичайно, їх вражало. Але олень є теж тотожний нашим тваринам, які є домашніми. Ну, у нас тут оленів не розводять, а на півночі оленя розводять, і це є домашньою твариною. А в нас переважно це тур або коза, наприклад, вони оці роги, більше тут, це, взагалі всі тварини рогаті, вони ототожнюються більше з Велесом, тобто богом саме нижнього світу. І часто навіть оленя ми можемо бачити, як, який символізує саме сонце, яке заходить.
У давнину кожен якутський рід вважав своїм священним предком і покровителем яку-небудь тварину, яку членам цього роду не можна вбивати, вживати в їжу і називати на ім'я. Особливе ставлення було до ведмедя, лося, оленя. Їхнє культове шанування пов'язане з ідеєю звіра, що вмирає і воскресає. З допису «Якутський шаманізм».
У шаманов было иногда очень много животных, которые им помогали. Они помогали не только в ментальном мире, но в первую очередь помогали именно состоянием, потому что состоянием человек рождал а, возможности свои входить в пространство. Пространство, они недоступны просто уму. Они доступны больше состоянию внутреннему. Поэтому, если посмотреть на шаманов в старину, да, то <clears throat> шаман, он первое, что делает, он ищет свое состояние. Если посмотреть на даже вот более поздние съемки шаманов, то в нем всегда характеризуется, ну, видны свобода движения, свобода дыхания. Ага. Он не ограничивает, он не скован. Он всегда дает себе свободу в этом. А сейчас мы больше склоняемся к уму, и вот эти скованности нас больше и больше сковывают. Мы становимся более сдержанными. А шаман — это состояние, которое очень свободно на самом деле. И в этом олень имеет очень огромное значение.
На цьому не прощаємося із Олександром і наступного разу відкриємо разом з ним ще один вимір знань якутських шаманів. Зокрема, дізнаємося про магічну розмову з вогнем, чарівні властивості хліба, почуємо про сили, які дає людям наше волосся.